Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 2 грудня. Олаф Шольц привіз до Києва військову допомогу. 2,5 мільйони українців подали заяви на тисячу Зеленського. Росіяни аврально покидають столицю Сирії Дамаск. Докладніше далі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув до Києва з неоголошеним візитом, де наголосив на своїй підтримці Україні, яка протистоїть збройній агресії Росії. Шольц заявив, що оголосить про нові поставки зброї для України на суму 650 мільйонів євро. До пакету військової допомоги увійдуть системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», танки «Леопард-1» та ударні безпілотники. В Україну вдалося повернути ще 6 дітей з тимчасово окупованих територій. Російські окупанти ударили безпілотником по Тернополю, убили одну людину та поранили ще 4, пошкодили житловий будинок, школу та 20 автомобілів. Про черговий військовий злочин доповів голова Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода. Близько 3 мільйонів українців подали заяви про зимову єПідтримку або тисячу Зеленського. Це рекорд для цифрових сервісів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Середній вік користувачів, які хочуть отримати 1000 гривень, становить 30-40 років. Серед них 64% жінок і 36% чоловіків. На допомозі ухилянтам викрили лікаря і працівника ТЦК. Столичні правоохоронці вилучили у підозрюваних 5 мільйонів доларів. Обраний американський президент Дональд Трамп заявив у соцмережі Truth Social, що рішення Джо Байдена помилувати свого сина Гантера Байдена є кричущим зловживанням владою та порушенням правосуддя. Четверта ніч протестів у Грузії завершилася розгоном мітингувальників та новими арештами, пише видання «Європейська правда». Затримано одного з лідерів опозиційної коаліції «За зміни» Зураба Джапарідзе. Країни Балтії анонсували санкції проти відповідальних за розгін активістів та заборонили в'їзд засновнику грузинської мрії Бідзіні Іванішвілі. За даними розвідки, в бойові підрозділи російської армії передано 2000 північно-корейських військових. Вони направлені до бригади морської піхоти та дивізії повітряно-десантних військ. Про це заявив представник ГУР Андрій Черняк. Російські військові та дипломати в авральному порядку почали покидати столицю Сирії Дамаск. Там розпочалися перші збройні сутички. Про це повідомляє ГУР. Слово сполукою року за версією Оксфордського університету стала «brain rot», вперше вжита письменником Генрі Девідом Торо ще у 1854 році. Сьогодні термін означає стурбованість через вплив неякісного онлайн-контенту, особливо у соцмережах. Головне про події 3 грудня. Україну в НАТО чекають лише Франція та Британія. Ще одного суддю затримано за хабар. У Південній Кореї оголошено воєнний стан. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський провів 3 грудня засідання Ставки Верховного головнокомандувача, після якого заявив про прискорення виробництва українських ракет. Міністерство закордонних справ оприлюднило заяву з нагоди 30-річчя підписання Будапештського меморандуму, що Україна наперед відмовляється від форматів альтернативних до членства у НАТО. Втім, проти запрошення України до НАТО виступають США, Німеччина, Угорщина, а також Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія, повідомляє газета «Ле Монд», за Франція та Британія. Верховна Рада призначила Олексія Чернишова на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності України. У 2020-2022 роках Чернишов був міністром розвитку громад та територій, а у 2022-му очолив правління «Нафтогазу України». Державне бюро розслідувань затримало колишнього заступника голови Вищого господарського суду України Артура Ємельянова та повідомило йому про підозру у участі у злочинній організації та отриманні хабаря. Про це пише видання «Українська правда». У застосунку «Дія» відновлено бронювання працівників. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, процес займає до 20 хвилин. Тисячу Зеленського почнуть виплачувати з 4 грудня через відділення Укрпошти. Як повідомив генеральний директор поштового оператора Ігор Смілянський, виплати за програмою «Зимова є підтримка» зможуть отримати пенсіонери та люди з інвалідністю. Новим командиром 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» став 27-річний підполковник Шаміль Кротков. Він змінив на цій посаді Павла Палісу, якого напередодні призначили заступником керівника Офісу президента України. Осінь 24-го року була однією з найтепліших у столиці України з 1881 року, повідомляє Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Було зафіксовано 11 температурних рекордів, які спостерігались у вересні. Литва за потреби готова надати притулок президентці Грузії Саломе Зурабішвілі, заявила порталу новин Дельфі старша радниця литовського президента Аста Скайсгіріте. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив воєнний стан у країні, повідомляє південно-корейське агентство Йонап. Воєнний стан оголошено, цитуємо, для викорінення сил, прихильних до Північної Кореї, і підтримки конституційного порядку. Регіональний суд німецького Есена засудив чотирьох підлітків до 8,5 та 10 років в'язниці за вбивство двох українських баскетболістів Володимира Єрмакова та Артема Козаченка, яке сталося 10 лютого. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Головне про події 4 грудня. Рада перенесла підвищення податків для ФОП. Такер Карлсон знову прилетів до Москви. ЮНЕСКО визнав писанку культурним надбанням, а всім українцям терміново слід позбавитися тютюнової залежності. Докладніше далі.
Верховна Рада перенесла підвищення податків для ФОП на 1 січня 2025 року. Сьогодні ж Рада схвалила закон про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Наступного року ціна на пачку цигарок в Україні зросте приблизно на 40 гривень. Російський флот тікає із Сирії. Супутникові знімки показали, що за останні кілька днів базу ВМФ РФ у Тартусі залишили одразу кілька російських кораблів. Про це свідчать порівняльні фото за 1-3 грудня. Серед суден, які залишили російську базу, два багатоцільових фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», сторожовий корабель «Адмірал Григорович», морський танкер «Вязьма» і середній морський танкер «Єльня». Про це пише осінт-аналітик МТ Андерсон. У російському полоні загинув мер міста Дніпрорудне Євгеній Матвеєв, якого окупанти викрали на початку війни. Як повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров, він перебував у полоні окупантів 2 роки і 8 місяців і був закатований. Скандально відомий колишній ведучий телеканалу Fox News Такер Карлсон знову прилетів до Москви та анонсував свою розмову з російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Опозиційна демократична партія Південної Кореї планує звинуватити президента Юн Сок Йоля, який напередодні оголосив про запровадження воєнного стану в країні, у державній зраді і запустити процедуру імпічменту. Про це сповіщає Південнокорейська інформаційна агенція Йонап. У свою чергу міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хьон вибачився за те, що викликав занепокоєння громадськості через спробу президента Юн Сок Йоля запровадити воєнний стан, і подав у відставку. Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок не виключила питання відправки німецьких солдатів в Україну для контролю за дотриманням припинення вогню. Як пише Вельт, Бербок заявила, що можливість міжнародної військової присутності в Україні для забезпечення припинення вогню розглядається як доповнення до інших гарантій безпеки, таких як членство у НАТО. ЮНЕСКО визнав українську писанку культурним надбанням людства, доповідає Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Заявку на визнання писанки подано Україною спільно з Естонією. Як повідомляє Суспільне, єдиною людиною, яка написала радіодиктант національної єдності 2024 без помилок, стала львів'янка Христина Гоянюк. Вона не пропустила жодного радіодиктанту, які проводилися протягом останніх 25 років. Ну і незважаючи на приголомшливу сучасну популярність мегазірки Тейлор Свіфт, журнал Billboard визнав Бейонсе найвидатнішою попзіркою 21 століття. Журнал обрав саме Бейонсе за її вплив на індустрію, інноваційний підхід і незмінно високий рівень виконавської майстерності. Бейонсе має рекордні 32 нагороди Греммі. Це число може зрости у січні 25-го року, оскільки її останній альбом «Ковбой Картер» представлений в 11 номінаціях. Головне про події 5 грудня. Зеленський ввів санкції проти екс-гравця «Динамо». В Україні буде суд присяжних, а біткоін встановив новий рекорд. Докладніше далі.
Президент України Володимир Зеленський ввів санкції проти чинної влади Грузії через розгін протестів. Йдеться про прем'єра Грузії Іраклія Кобахідзе, олігарха та засновника владної партії «Грузинська мрія» Бідзіни Іванішвілі, мера Тбілісі та екс-гравця «Динамо» Каху Каладзе тощо. У самій Грузії думки розійшлися. Якщо президентка Саломе Зурабішвілі подякувала, то прем'єр Іраклій Кобахідзе заявив, що таке рішення свідчить про складне становище української влади. Також президент повідомив, що у полоні російських загарбників перебуває щонайменше 6 українських мерів і голів громад, деякі ще з 2014 року. Зеленський запевнив, що Україна робить усе, щоб їх повернути додому. Роботи з будівництва фортифікацій на Харківщині виконані на 99,9%. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Наразі в області облаштували 800 опорних пунктів, на які додатково виділяли 6 мільярдів гривень. Верховна Рада прийняла за основу два законопроєкти про суд присяжних, який зможе працювати в судах першої інстанції у кримінальних справах. Такий суд складатиметься з професійного судді і лави присяжних. Директор Нацмузею історії України Андрощук не повернувся із закордонного відрядження, стверджує видання «Бабель». У відповіді на депутатське звернення Соломії Бобровської у Мінкультури зазначили, що Андрощук, чий термін відрядження завершився ще 20 вересня, цитуємо дослівно, загубився на відкритті виставки у Литві. ГУР провів масштабну кібератаку на системи російського підсанкційного «Газпромбанку», одного з трьох найбільших банків Росії. Як наслідок, клієнти «Газпромбанку» втратили доступ до онлайн-банкінгу, мобільного кабінету і не могли користуватися терміналами по всій країні. У листопаді російська армія зазнала рекордних втрат. За даними британської розвідки, середньодобові втрати окупантів убитими і пораненими у листопаді склали 1523 особи. Спікер Палати представників США Майк Джонсон відхилив запит Джо Байдена включити 24 мільярди доларів допомоги Україні до законопроєкту про короткострокові витрати, який Конгрес має ухвалити до 20 грудня. Про це інформує видання «Політико». На відміну від США, Нідерланди виділять ще 22 мільйони євро на ППО та кіберстійкість України. Про це повідомив голова МЗС Королівства Каспар Велдкамп. Біткоін уперше коштує понад 100 тисяч доларів, повідомляє агенція Reuters. За рік ціна цієї криптовалюти зросла більш ніж удвічі. Парламент Франції відправив у відставку уряд вперше з 62-го року. Таке рішення підтримав 331 депутат. Уряд Мішеля Барньє став найменш довготривалим з часів заснування П'ятої республіки у 58-му році, проіснувавши менше 3 місяців. Тайський суп том-ям та японське саке внесли до культурної спадщини ЮНЕСКО. Гострий суп із пряними травами том-ям – це візитівка тайської кухні. Його вважають символом тайського способу життя, бо він простий і самодостатній. Що ж до саке, то японська молодь доволі непатріотично віддає перевагу вину або пиву. Головне про події 6 грудня. Окупанти втратили в Україні майже мільйон солдатів. Китай постачає Росії несправні дрони, а у Румунії вибрали президента завдяки алгоритмам Тіктоку. Докладніше далі.
Білий дім пообіцяв Україні сотні тисяч снарядів і ракет до середини січня, а також нові масштабні санкції проти Росії. Про це пише видання Guardian за результатами зустрічі радника із національної безпеки США Джейка Саллівана з главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Три атомні електростанції в Україні – Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС – суттєво відновили виробництво електроенергії після російських атак. Про це йдеться у прес-релізі МАГАТЕ. Ворог окупував ще 4 населені пункти на Донеччині – Новопустинку, Старі Терни, Іллінку та Новодмитрівку. Про це повідомляють дані аналітичного проєкту Deep State. Сили оборони України отримали першу партію нової української зброї – ракет-дронів «Пекло» дальністю ураження 700 кілометрів. Вони вже мають підтверджене бойове застосування. Тендер на захист Дніпрогес виграв бізнесмен Андрейс Браденс, який відмивав гроші для Росії, стверджує видання Financial Times. В Укргідроенерго пообіцяли перевірити цю інформацію. Через санкції російські дрони все частіше ламаються у польоті. Як стверджує видання Washington Post, у цьому винні китайські двигуни, які відповідають за маневрування. А на тих дронах, які все ж таки долітають до України, у 25-му році випробовуватимуть нові естонські зенітні ракети. Як пише видання «Бабель», головна інновація ракети Марк-1 – штучний інтелект для автономного наведення на ціль. Начальника Львівської національної академії сухопутних військ Павла Ткачука звільнять через погане харчування курсантів і булінг. Про це заявив перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк. Росія у війні проти України втратила понад 750 тисяч військових, доповідає Генштаб ЗСУ. Вранці 6 грудня росіяни перекрили Кримський міст через гучні вибухи у Керчі. Інформація про це з'явилася у телеграм-каналі «Кримський вітер». Очільник Пентагону Ллойд Остін підписав нову секретну стратегію протидії впливу безпілотних систем. Про це повідомляє речник Пентагону Пат Райдер. Можливості дронів наразі зростають і становлять дедалі більшу загрозу для США та їхніх союзників. Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру виборів президента після звіту румунської розвідки. Про це пише видання Digi24. Келін Джорджеску, який несподівано переміг у першому турі, використав алгоритми Тіктоку. У київському зоопарку народилися троє рожевих пеліканів. За даними Київського зоологічного парку загальнодержавного значення, ці птахи примхливі та складні у розведенні, тому такі випадки рідкість. Зараз пташенята вкриті сіреньким пушком і не вміють плавати, але вже за кілька місяців матимуть рожеве забарвлення. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.